Кажу вам доброго дня, це канал, ютубівський канал «Футбол двадцять чотири», і традиційно наступного дня ми обговорюємо зі всіх боків під, під різними ракурсами те, що відбулося напередодні. А напередодні що відбулося? Шахтар е, зіграв у третьому турі е, цьогорічного розіграшу Ліги Чемпіонів. І в рамках цього третього туру сенсації, не сенсації, а несподіванок приємних е, від донецького клубу ми не отримали, до якої, власне, до, у цьогорічному розіграші, е, євророзіграші нас привчили футболісти. Е, Як і заповідала низка експертів та букмекерів, Шахтар програв на Бернабеу. Все ж таки із рахунком один два. Е, І, до речі, поразка від чинного чемпіона Реала. Хоча, як уже після поєдинку сказав Тоні Крос, а хто не знає, а точно ви знаєте, це півзахисник німецький мадридського клубу, що він сам не може повірити у рахунок такий лише два один, бо мав би начебто бути на Бернабеу фінальний свисток зафіксувати різницю у, наприклад, шість чи сім голів. І відверто частка правди у цьому є. Статистика каже, що тридцять шість ударів футболісти мадридського Реалу завдали по воротах Трубіна, якого іспанська преса вже назвала непробивним. І про те, що також писала іспанська преса і не тільки, ми зараз обговоримо із редактором «Футбол двадцять чотири» авторитетного видання Володимиром Лесько. Привіт тобі, кажу, Володя.
Вітаю.
Що ще писала про цей поєдинок іспанська преса? Ну, просто тридцять шість ударів по воротах і лише два голи. Але це приємно, в принципі, для українсь-, для українських вболівальників і для нас.
Ну, ти знаєш, іспанці були шоковані, насправді, оцим матчем, не так матчем, як результатом. Сьогодні я от переглянув, напевно, десять видань, і там усі пишуть, що Реал повинен був забивати, якщо не, не п'ять, то принаймні чотири голи. От, і Ель Паїс, це найбільша газета Іспанії, вони сьогодні назвали цю гру аномальним явищем. Тобто навіть вони були вражені оцією кількістю моментів, а я нагадаю, що Реал двадцять п'ять разів пробивав вже безпосередньо з меж штрафного майданчика. Ну, на моїй пам'яті я досить багато матчів переглянув в Іспанії як Реала, так і Барселони проти абсолютно слабких команд. І я не бачив настільки багато моментів такої різючої переваги от одного з грандів. І зрештою ми зараз можемо навести цифри ікс джі, які говорять, що Реал зі своїх три з половиною очікуваного гола витиснув тільки два, а Шахтар не награв навіть на один, але все ж таки вдалося забити.
І хочу зазначити, що е, якраз в Іспанії е, в них видання «Марка» був інсайт, що гравцям Реала вперше от в цьому сезоні так дісталося від Анчелотті. Навіть е, після матчу з Осасуною, який Реал теж повинен був вигравати, не було стільки емоцій в роздягальні, скільки от, власне, після матчу з гірниками. І тренер якраз дорікав е, футболістам в тому, що вони розслабилися, що вони втратили концентрацію, і навіть при такій шаленій перевазі вони могли втратити перемогу. Ну, згадаємо хоча б момент е, Мудрика. Тому він послав їм абсолютно чіткий меседж. Хлопці, потрібно зібратися, зараз важливий у нас відрізок, і ми не маємо права зараз розслаблятися.
Ще, що писала е, іспанська преса, е, цікавить щодо українських футболістів. Е, коментувати ми ще поговоримо про е, сам мадридський Реал. Цікавить, як описували дії українців, бо, як відомо, після поєдинку аплодисменти е, Бернабеу зірвав «Шахтар», е, не лише серед українських вболівальників.
Ну так, трибуни аплодували Шахтарю насамперед е- через те, що відбувається зараз в нашій країні, е- через війну. Це була така своєрідний вияв е- поваги, пошани е- футболістам нашим, які, попри все, е- намагаються грати. І от якраз е, е, заступник головного редактора видання «Ас» Томан Росеро, дуже одіозний мадридіста, е, палкий прихильник Реала, е, він у своїй колонці видав е, такий досить емоційний спіч, де він говорив, що в сучасному футболі футболісти топ-клубів почуваються десь як космонавти НАСА, в них там все складено по полочках, все підраховується, кожна калорія і так далі. Але є от такі моменти, е, якраз от як в Шахтаря зараз, коли команда про все це абсолютно не може думати, їм просто потрібно зібратися і вийти, як от тут одинадцять оцих воїнів, і продемонструвати свою гру. І от якраз він був вражений, що ця команда, яка втратила одинадцять, ну, всіх основних гравців влітку, ми ж пам'ятаємо, що пішли бразильці, пішли майже всі легіонери, за винятком Ласіни Траоре. І от е, вони реально вражені тим, що вдалося зберегти якусь оцю конкурентоспроможність навіть вже зараз з українськими гравцями, молодими, які виходять і доводять, що вони також можуть грати у футбол і можуть грати красиво. Вчора цього, звичайно, ну, не вийшло з тих чи інших причин. Але загалом в Іспанії були вражені так, цією духом, я б сказав.
в українців, не лише Шахтаря, але й всіх українців.
Ну, власне, ми не могли до війни, до повномасштабного вторгнення уявити, що в складі «Шахтаря» станом от на вересень місяць в свіжому розіграші Ліги Чемпіонів опиниться одинадцять гравців із паспортом України. Зрозуміло, що це відбулося абсолютно не від доброго життя, а від того, що Росія напала на, на нашу територію і вбиває людей.
Ну, я б ще хотів звернути увагу на двох гравців, яким ще до матчу приділяли особливу увагу. Це теж українець, але вже зі складу мадридського Реала, Андрій Лунін і, власне, Михайло Мудрику. Про Мудрика писали, напевно, два тижні до цього матчу, що це ледь не найкращий гравець Ліги Чемпіонів, а воно, як любить говорити Кріштіану Роналдо, цифри ніколи не брешуть. У Мудрика було два голи і два асисти. Загалом у чотирьох гольових атаках він посприяв, ні в кого не було схожих цифр. Але тут він, ну, все ж таки трішки розчарував. Можливо, от оцей весь тиск, який на нього чинився протягом цих двох тижнів, на нього якось психологічно повпливав негативно, тому що Мудрик, ну, будемо відверті, не продемонстрував своїх найкращих якостей. Ну і от Андрій Лунін, тут знову ж таки стара історія. Лунін отримує крихти, але коли виходить, ну, я б сказав, що це якийсь нереальний фарт. Андрій пропускає абсолютно божевільні голи. Е, голи. <laughs> Таке враження, що от команди, суперники спеціально забивають Реалу красиво, коли у воротах стоїть Лунін. Це було що у матчі з Осасуною, що у матчі з Шахтарем. Ну, але заради справедливості відзначимо, що жодних шансів у нього при ударі Зубкова не було. І іспанці теж на тому наголошують, хоча Марка йому поставила досить низьку оцінку, лише одиницю.
До речі, дивився сьогодні на SofaScore, і зараз відкрита в мене статистика. Лунін, найнижча оцінка серед футболістів Реала на рівні з Карвахалем. шість і шість поставили.
Ну так, власне, Марка йому теж поставила найнижчу оцінку, але там ще було декілька гравців, яких теж були одиниці. Там найвища трійка, щоб просто глядачі розуміли.
До речі, ти, як, як вже зайшли, розмови зайшла за Мудрика, і що йому не вдалося себе проявити в порівнянні із попередніми роками на Бернабеу, коли він зривав оплески. І, можливо, це дійсно, неможливо, а більш чим переконаний також, що це тиск ззовні і тиск преси, який просто описували. І пригадую, що після матчу з Селтіком була стаття, не пригадую, в якому іспанському виданні, але описували Мудрика як найнебезпечнішого, в принципі, футболіста Ліги Чемпіонів. Там компліментами просто розливалися по іспанській пресі. Опис...
Ну, власне, це те, що я проговорю. Вони писали про ці цифри, що в нього два голи і два асисти, і, ну, от за статистикою він був реально перший в рейтингу.
Гол плюс пас.
І, до речі, зауважив, якщо матч не, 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 не вдалий був у Мудрика, попри це, от Карвахаль, який безпосередньо грав проти українського вінгера, півзахисника, е, Дані Карвахаль отримав також на рівні з Луніном найнижчу оцінку від SofaScore, до прикладу. І як ти думаєш, чи це за, залежить від активності ігри е, Михайла Мудрика?
Ну, про Карвахалю, про Карвахаля писали, зокрема, і Ас з Маркою, і вони відзначали оці моменти, які були в Мудрика. І Мудрик двічі, ну, дуже легко розібрався з ним, зокрема, на швидкості. Там, що називається, без варіантів. І от цей другий момент вже з другого тайму, вибачте за тавтологію, якби там Менді вчасно не, не підстрахував, то в Реала могли б бути серйозні проблеми. Ну, зрештою, сам Михайло трошки затягнув з ударом. Я думаю, що йому треба було пробивати значно раніше. І був ще момент з першого тайму, коли Мудрик пролетів Карвахаля, і той просто йому кричав щось в спину, не знаю, іспанською, можливо, якось трохи налякав просто цим криком Михайла, який дещо незграбно пробив з лівої. Тому так, найнебезпечніше, найбільші загрози поблизу воріт Реала були якраз саме з флангу Карвахаля, тому цілком справедливо його критикували.
А кого б ти ще відзначив в складі, власне, українців? Підопічних Йовечевича, хто ще тобі виділявся? Ну, умовно, так, топ три гравці Шахтаря, якщо можна, в принципі, їх визначити внаслідок поразки, хоча оцінки всюди непогані. І один, хто провальний матч провів.
Ну, в такому матчі, ну, дійсно складно визначити топ три, але, ну, напевно, поза конкуренцією Анатолій Трубін, тому що, ну, це, це був космос.
одинадцять сейвів.
Е, я не знаю, чи в цьому сезоні був схожий перформанс від воротаря взагалі в Європі. От зараз спадає на думку Ян Зомер, е, це було в матчі Бундесліги проти Баварії, якщо я не помиляюся, в нього там було чи сімнадцять, чи дев'ятнадцять сейвів.
Ого.
От, і Мудрика цих сейвів одні рахують одинадцять, інші тринадцять, ну, але він все ж десь от на, на, на другій сходинці, і він реально тягнув майже все. Ми пам'ятаємо удари Вінісіуса, удари Бензема впритул. Хоча, ну, на мою думку, з голом от, Родріго з пропущеним м'ячем він міг зіграти краще.
Угу.
До речі, це... це...
Він, ну, можливо, якось жорсткіше поставити руку, тому що, ну, він дотягувався до м'яча, але все-таки залетіло. Ну і попри оцей, е, як пишуть сьогодні наші ЗМІ, можливо, трохи невиразний провальний матч Мудрика, я би все-таки теж, ну, його відзначив і аж так не, не, не критикував, тому що, ну, такі гравці ще й залежать від команди. Е, і важко щось робити, коли команда там лічені рази переходить в центр поля чи йде в, в контратаки. Мудрик, от ці моменти, які в нього були, він реально на швидкості продемонстрував свій клас, просто на завершальній стадії вже, ну, не пощастило. Ну, знову ж таки, можливо, через цей тиск, який на нього чинився. Ну, а третій, ну, слухай, дуже, дуже складно. Я навіть не ну, можливо, Судаков. Мені подобається просто, як він грає з якоюсь такою тверезою головою, е, як він це рухається, керує діями команди в центрі поля. Е, Оцей спокій в його діях вчора мені сподобався, хоча так, теж реально було багато браку, як і в інших гравців, зокрема в Степаненка. Е, В Тараса, до речі, був вчора, ну, доволі посередній матч, як для нього. Е, З одного боку, цифри говорять, що в нього було багато перехоплень, три чи відборів стільки ж. Е, Але, знову ж таки, ми пам'ятаємо, який м'яч забив Родріго, хто там йому віддав, можна сказати, асист. Ну, це результативна помилка.
Угу.
І на початку гри він мав би молодим от приклад показати, приклад спокою, не нервувати, але в нього теж відверто були якісь такі дії, часом незрозумілі, коли він в простій ситуації просто, наприклад, вбивав м'яч в аут.
Анатолій Трубін отримав безмежну кількість роботи. І безмежну кількість роботи у цьому поєдинку і цих, власне, одинадцять-чотирнадцять сейвів він би не зробив, якби непогано грав захист та опорна зона гірників, відверто. Попри це, дають дуже, дуже хороші оцінки. Михайличенко сім, Матвієнко сім, Валерій Бондар взагалі сім і сім. Ну і провальний матч, на думку багатьох, провів Юхим Конопля. Степаненко, до речі, сім і один. Як пояснити ось ці оцінки, скажи, будь ласка, судячи...
Ну, дивись, якщо брати Михайличенка, тут, Михайличенка, тут все зрозуміло. Ну, тут насамперед для таких порталів, як SofaScore, роль відіграє результативна дія, в нього був асист, не забиваємо. Він асистував Зубкову. Е, ти кого називав? Там
Матвієнко.
Ага, ну центральні захисники теж, напевно, зрозуміло. Команда з таким ікс джі суперника пропустила відносно небагато. І, зрештою, ми пам'ятаємо, як Бондар вже виносив м'яч з лінії воріт. Тобто, попри оці всі провали, попри комбінації Реала вже в штрафному майданчику, все ж таки в них були там і заблоковані постріли, і була незліченна кількість, і відбори.
Угу.
Ну, тобто ми не можемо говорити, що там, наприклад, центр захисту абсолютно провалився. Ні, вони, вони працювали і фактично робили все, що все, що могли.
Ну от, і цікавить Юхим Конопля.
А Юхим Конопля, ну, в нього був дуже серйозний суперник на фланзі. Ну, не забуваємо, що Конопля грав проти Вінісіуса. І я би звернув увагу на те, як Шахтар, власне, от на фланзі Коноплі зустрічав Вінісіуса. Ну, це взагалі, на мою думку, неприпустимо, коли вони залишали одного свого захисника проти бразильця, одного з найкращих дриблерів не лише в Іспанії, але й в Європі, і фактично не було підстраховки. Швед з цим, на мою думку, не справлявся. І лише в другому таймі, коли вже вийшов Петряк, він от допомагав Коноплі з бразильцем, ну, виходило так собі, але значно покраще. Тому, ну, на кращу оцінку Коноплі було важко награти з тим, що витворяв Вінісіус вчора. І Реал більше комбінував центру.
Ну,
Як Вальверде підключався, так і Родріго. Вони якось тероризували більше по центру, а от Вінісіус, він зміщувався менше, і він використовував оцю ширину на своєму фланзі по максимуму, і тут, на жаль, Коноплі було дуже складно. Хоча, знову ж таки, гравцем матчу в Іспанії визнали Родріго, ну, цілком, цілком заслужено, гол плюс пас, і вже навіть сьогодні писали, що, напевно, саме він вийде в основі на Класіко, тому що, ну, в дуже хорошій формі бразилець перебуває.
так, до речі. До речі, я не розумію, чому критикують Каріма Бензема. От сьогодні читав огляд іспан... іспанців, ну, в різній пресі. І, і мадридіста, ну, мадридська преса, яка абсолютно там за, за Реал, і не лише, і вони критикують за погану начебто реалізацію Каріма Бензема. Хоча і Вінісіуса невисока реалізація була, тобто він не, не, не міг потрапити, не скажу про при абсолютно легких і очевидних ситуаціях стовідсоткових, але не потрапляв в дальній кут. Коли ближній він вицілював, там постійно Лунін знаходився. Ой, не Лунін, перепрошую, а Трубін.
Ну, річ у тім, що <laughs> для Вінісіуса це абсолютно типова ситуація.
Е, якщо б Вінісіус реалізовував, ну, всі свої моменти або хоча б е, п'ятдесят відсотків, він би вже, напевно, був володарем золотого м'яча. Але так, ну, так не є. Вінісіусу бракує спокою на завершальній стадії, йому бракує холодної голови. І, зрештою, ми це вчора побачили. Ну, в нього було дуже багато промахів з, з дуже вигідних позицій. А от Бензема – це еталон. Всі звикли, що Бензема от такі моменти, як вчора, він реалізовує, але теж не, не, не забуваємо, що Бензема повернувся після травми. І якраз сьогодні теж про це преса іспанська писала, що Бензема от трішки починає хвилювати ці його промахи. Вони були і з Осасуною. Але, ну, тут зрозуміло, що повернеться форма і повернеться результативність. Все, все, все дуже просто.
Ну, відверто, так, я вболіваю за українські клуби, вболіваю за «Шахтар», де е, в основі зараз виходять одинадцять українців, але вчорашніми комбінаціями Реала можна було просто зачаровуватися.
Це PlayStation.
Якби.
Це мало хто повторить просто на приставці.
Так? Та, я не знаю, чи можна повторити це просто на приставці, те, що витворяли вчора в, на, наживо футболісти Реала в атаці.
От, до речі, що мені спало на думку, коли я вчора дивився цей матч. От згадай документалку про Фіго, що говорив Хорхе Вальдано, це колишній спордир мадридського Реала. Він говорив про філософію Реала. Ну, чому Фіго обрав Реал? Тому що в них дуже в них найпростіша в світі філософія. Ця команда просто потрібно, е, має перемагати в кожному матчі. І от якщо проводити паралелі з Барселоною, то Барселона, напевно, єдина команда в світі, яка не просто має перемагати, а має перемагати красиво. І вчора ми побачили Реал трошки інший, ніж завжди. Е, не настільки прагматичний, вони реально грали красиво.
До речі. Вони не приїхали, тобто вони не вийшли на поле вбивати, скажімо так. Вони вийшли там гратися, так, знаєш, як кішка. І, до речі, колись Моурінью називав свого, свого часу Бензему котом.
Так.
І пояснював, та, він казав, що так, це кішка, це дуже гарна тварина, дуже все прекрасно, але є одна проблема.
Товстим котом, так.
З котом на полювання не підеш. І оця проблема, він описував проблему Каріма Бенземи.
Мені здається, що злий жарт ще з Шахтарем зіграла оця нічия на вихідних Реала з Осасуною. Е, якщо Реал переміг, я думаю, можливо, ми могли б очікувати від Анчелотті якоїсь мінімальної ротації, бо не забуваємо, що в них дуже скоро класіко, шістнадцятого жовтня.
Але от ця нічия, вона позбавила Шахтар навіть якихось мінімальних шансів на ротацію в Реалі. Е, чому знову ж таки? Е, все дуже просто. Якби Реал ще й не виграв в Шахтаря, всі б, іспанська преса дуже емоційна, вони б зразу почали розповідати, що є якась криза, там вистачає буквально однієї осічки. Навіть якби Шахтар от при вчорашніх тридцяти шести ударах не виграв, ну от забий Мудрик.
Угу.
Сьогодні, от я переконаний на сто відсотків, в Іспанії вже писали, що Реал там в шаленій кризі, незабаром класіко, Анчелотті став фізруком і так далі. В них оці перепади, емоційні гойдалки, ну, надзвичайно потужні. І от, власне, поєдинок з Осасуною трохи нашкодив Шахтарю, мені здається. Вони вийшли реально от розривати, поки доказувати, що вони ніякого спаду немає. А вони ж в лідерство в Іспанії втратили, бо Барса обійшла за додатковими показниками. І от вони вийшли розривати, але десь все-таки концентрації трішки їм забракло.
Ну, тобто, хоч якщо так не прямо, то можна у тридцяти шести ударах по воротах Шахтаря звинуватити Осасуну.
Ну, <laughs> це частково, це вже якщо геть так е, перебільшувати.
І все ж таки, я розумію, що прогнози абсолютно невдячна річ, але скажи свій прогноз, е, традиційно ми всіх запитуємо, е, на поєдинок Шахтар, Реал, відповідь в рамках четвертого раунду Ліги Чемпіонів.
Ну, знаєш, як би мені не хотілося знову ж таки вірити у казку, е, що Шахтар зможе десь зачепитися за очки, але мені здається, що е, по рахунку Реал, напевно, здобуде все ж таки більш переконливу перемогу.
Розгром?
Ну, можливо, не, не розгром, але явно не, не з мінімальною перевагою закінчиться гра мадридців.